Міністерство внутрішніх справ каже, ми вам видамо біометрію, проте вам видамо цю біометрію як бонус, а не як основу. Тобто, коли ми говоримо про тимчасовий захист, кажемо, ні, нам його не треба, він не цікавий, бо неправильний підхід, абсолютно неправильний підхід. Тимчасовий захист є чудовим інститутом, є, власне, побитом чи візою, як його називаєте, який не має своєї аналогії і має величезні плюси. Перший з них є можливість бути застрахованим. Тому що ви навіть не уявляєте, що може статися і що траплялося в ситуації, коли є іноземець, який не має страхівки. Це настільки болюча тема була і є, тому що лише особи, які мають тимчасовий захист або інші категорії іноземців маленькі, можуть мати all-inclusive system, тобто право бути застрахований, можливість платити собі цю страхівку. Так? Тобто, як воно не здається дивним, то вважайте, що ця можливість, вона буде, звісно, і в біометрії, нікуди воно не дінеться, проте, звичайно, воно не буде безкоштовне, хоча воно і не є безкоштовне для більшості людей тепер, є певні виключні категорії. Це нормально. Але величезним плюсом тимчасового захисту є те, що вам не потрібно діючий паспорт. Це річ, котра є на сьогоднішній момент для мужчин з громадянством України, мені здається, номер один. Тому що коли до мене звертаються громадяни України, мужчини і кажуть, ви знаєте, нам треба продовжити замісницьку карту. А я кажу, розумієте, але ми її не продовжимо. Ми її не продовжимо, тому що у вас немає діючого документу. То уявіть собі, щоб дістати біометрію на основі закону Лекс Україна 7, вам теж треба паспорт. Без паспорту нікуди не піде. Тобто, а тимчасовий захист нам каже, ми вас приймаємо, ми вам даємо побит, нам все одно, чи ви маєте паспорт, чи не маєте паспорт. Тобто, жийте собі тут на здоров'я. Якщо не маєте паспорту, ми вам клеїмо візу в, я називаю це відкриткою, проводка граничні. Тобто на такий білий паперець, от, і йдете собі далі. Але основа дочасної охорони навіть ще і в тому, що ви не мусите на протязі цілого часу комусь доказувати, хтось, коли я кажу комусь, це маю на увазі державна установа, всім відомо, ви не мусите доказувати, що ви виповнюєте ціль перебування, що ви працюєте, що ви вчитеся, ви можете робити будь-що або не робити нічого, в принципі. Тому я завжди буду відноситися до гурту тих людей чи юристів, котрі кажуть так, продовжити, так, тимчасовий захист. Так, це суперова річ. І, власне, ви маєте собі закарбувати, що як тільки буде відкрита можливість для онлайн-реєстрації, ви це робите, там, чи на початку, чи всередині, але не може статися ситуації, що цей тимчасовий захист ви не продовжите. Вже не кажучи про те, що коли я була 1 жовтня на відділенні особисто в КАЦП в Празі, то це виглядало так. 30% нових заяв, 70% тих, хто просто вирішив собі її не продовжити, бо не мав часу, бо забув, бо йому не вийшло на перший раз.
ну, неправильно. Чому? Тому що у вас виникає перерва, у вас виникає дірочка, і між тими вашими тимчасовими захистами є ви тут 2 роки, немає. Власне, оця от ланцюжок двохрічний, він вже буде перерваний. Тобто, знову ж таки, коли ми будемо думати в можливості в майбутньому дістати біометрію, там є умова мінімального перебування 2 роки. Як ви будете це клеїти? Ну, то це теж недобре. Я вже не говорю про моральну сторону питання чи емоційну, коли працівник Міністерства внутрішніх справ дивиться на людину і розуміє, що цей іноземець, котрий мав тимчасовий захист і просто полінився собі його продовжити, ну, не дуже приємні відчуття. От. Тому перше і основне. Після 1 січня 2025 року я не міняю нічого в своєму житті, я продовжую реєструвати і продовжувати тимчасовий захист, бо це мені дає сходинку, це мені дає основу. Без того я не маю тут нічого і не маю тимчасового захисту, верніше, апгрейду, просто можливості дістатися на біометрію. Тобто без того я нікуди не йду. Пам'ятаю, що, до речі, питання у роботодавців. Ті, хто з вас працює, це є умова, без якої не можна функціонувати. На вашій стороні має бути ініціатива того, щоби роботодавець не хотів з вами закінчити трудові правовідносини. Бо коли я читаю ті самі семінари тільки для роботодавців, то зі сторони роботодавця мені кажуть, а що мені робити з українцем з тимчасовим захистом? Як я можу знати, чи він продовжить тимчасовий захист після 31 березня? Та ніяк, звичайно. Тому ви берете, продовжуєте тимчасовий захист онлайн, як тільки можете, і роботодавцю надсилаєте підтвердження, документ, який вам приходить на емейл, про те, що ви продовжили, про те, що у вас є фікція, тобто, що ви можете легально перебувати до вклейки, і про те, що, власне, ви можете легально виконувати і надалі роботу. Багатьох контрактів, які трудових, які, власне, оформляються юристом зі сторони роботодавця, тобто, самі розумієте, що коли роботодавець замовляє контракт, ну, зробити таксацію, то він хоче себе якимось чином від будь-яких ну, захистити. Так, звичайно, тому що він же, якщо сполягає на вас і каже, слухайте, я не дивлюсь, не питаюся, і вірю людині, що 1.04 він тут легально. А людина просто собі не зробила онлайн-реєстрацію. І 1.04 ви вже тут є на біометричний паспорт. Та, ви є легально, абсолютно. А потім мені кажуть роботодавці питання, де ми можемо дістати підтвердження про те, що він є тут нелегально? Я кажу, нема такого підтвердження. Це є уже адміністративний процес, це є депорт. Підтвердження про те, що ви тут нелегально, це називається депорт. От. Тому Бажано зробити онлайн-реєстрацію, роздрукувати собі підтвердження або його зберегти і надіслати роботодавцю. Електронна реєстрація – це одна справа, а далі термін вклейки. Тобто це залишиться і в Lex Україна 7. Якщо ви пропустили термін на вклейку, ви собі його можете обновити тим, що ви прийдете у чергу і будете надіятися, що вам це якимось чином пройде і принесете з собою, наприклад, документ «Я не зміг, бо що? Бо з роботи не відпустили, там, але мусите щось до того приложити, бо я був хворий», тобто, знову ж таки, якась довідка. І я впевнена, що вони візьмуть вас і вклеють вам ту візу винятково один раз, якщо побачать, що у вас, власне, це дійсно, ну, не систематичне порушення, тому що вони самі не зацікавлені в тому, щоб 1 жовтня там стояло 70% українців, котрі тут є 2 роки, але по якійсь причині просто знехтували загальним стабільним правилом продовження свого побиту. Тобто це є основа, котра залишиться, котра нікуди не втече. Що такого особливого у Lex Україні 7, крім того, що, власне, там є новий побит, або, знову ж таки, можемо почати історію нового побиту. Історія нового побиту або біометрії спочиває в тому, що міністерство, концепція цього побиту в тому, що його отримують ті, хто мав тут офіційний хороший дохід. Раз. Людина буде братися як член сім'ї, тобто ви мусите розраховувати на те, що заяву про отримання біометрії може подати не один з подружжя, а обов'язково другий. Чому це зроблено? Багато дискусій було на рахунок саме цього питання, типу, чи є правомірним хотіти, щоби заяву на візу облігаторно, тобто обов'язково подавав і чоловік, і дружина. Казали, а чому це так, чому ми не можемо розрізати, це ж неправильно, наприклад, один є тут 2 роки, інший не є, один має дохід, другий не має доходу. Саме тому, що Чехія хоче мати цю форму міграції, бо уявіть собі, що це біометрія на 5 років. 5! Це дуже багато. 5 років картка. Тобто вам треба зробити все і максимум зусиль для того, але ви дістаєте величезний бонус, ви дістаєте 5 років біометрії. Мало того, знову ж таки, особливість, котру вони протягнули і в біометрію, це є те, що я не повинен взагалі тут виконувати нічого. Тобто я не мушу працювати, я не мушу нічого робити, я не маю учил побиту, я не маю ціл, наприклад, візьміть студента. Якщо студент має довгостроковий, біометричну картку на студентську візу, як кажуть в народі, хоч це і ВНЖ, то він перестає вчитися і рішенням університету він відчислений, і що робиться з карткою? Картка анульовується. Фу. Те саме і з робочими картами. Хоп, анулювалась, до побачення.
Цього не буде тут. Тобто, по суті, якщо ви, скажімо, 2 роки зараз інтенсивно працювали, мали офіційний дохід, ви отримали біометрію і можете розслабитися і сказати: о, окей, добре, все, я 5 років можу собі нічого не робити. Ну, хоча це так, зрештою, воно в кінці не буде, але ясно, що перші там, скажімо, 2 роки ви дійсно можете нічого не робити і трошки розслабитись. Що є принципом цього спільного подання заяви? Сам процес буде розділений до декількох етапів, 3 етапи взагалом. Перший етап, який є основним, це є прояв інтересу, прояв займу, прояв інтересу. Так він романтично називається, але суть проста. Ви відкриваєте свою картку онлайн-кабінет, який ви знаєте, бо ви мали тимчасовий захист. І так само, як продовження тимчасового захисту, так само буде йти можливість проявити інтерес, отримати біометрію. Так буде називатися ця процедура. Тобто ви подаєте заявку через онлайн-систему і кажете, я би хотів бути одним із заявників, претендентів на біометричну картку. Цей прояв інтересу ви мусите знов зробити разом. Хто? Чоловік, жінка примусово, просто в примусовому порядку і неповнолітні діти. Питання бабця, дідусь, сестра, там, брат – це вже питання факультативні. Ми їх також можемо прикріпити до цієї заяви, бо бабуся чи дідусь не матимуть, наприклад, свого доходу, то в декотрих випадках це навіть окей, це навіть, ну, вигідно. Але тут чому багато колег і багато було противників цієї концепції? Тому що так само, як тепер. Уявіть собі, що є чоловік, жінка і нехай буде двоє дітей. Класична сім'я, 4 людини. Ви живете разом, не проблема. Всі приїхали в один плюс-мінус один час. Я тут 2 роки, всі виповнюють, візьмемо ідеальну картину, всі виповнюють умови для того, ми собі їх повторимо, щоби подати цей, тобто ви думаєте, що всі ви маєте ці передумови, щоб ви стали до реєстрації, до біометрії. Окей, і тепер міністерство каже, але покажіть дохід. І тут починається вся проблема. Чи проблема, чи не проблема. Для кого як вона буде виглядати? Тобто, якщо я маю чотирьохчленну сім'ю, а я не можу відділити жінку від чоловіка, я не можу відділити дітей від батьків, це було зроблено по одній простій причині. Уявіть собі сім'ю, я говорю, я не захищаю ні жінок, ні чоловіків на даному прикладі, щоб ніхто не ображався, просто говорю як такий випадок. Уявіть собі, що нехай буде сім'я, чоловік і дружина, працює тільки жінка. Та? Чоловік займається дітьми або просто поки що не може знайти роботу. Тобто головна особа в сім'ї, котра приносить дохід офіційний, знову ж таки, є дружина. Ну, тепер собі уявіть, що якщо би, а таке стається часто, всередині сім'ї починається розкол, це часто на практиці, часто проблема звичайних ВНЖ.
І йде жінка на продовження заяви на сполучення сім'ї. Чоловік каже, чи навпаки. А чоловік каже, я тобі не дам свій дохід. От не дам, все. Ну, і що? І жінка фактично нічого не може зробити. Вона не може прийти до роботодавця і сказати, слухайте, дайте мені дохід мого чоловіка. Роботодавець каже, от принесіть довіреність, і ми вам дамо. Ясно, вам ніхто не випише довіреність, якщо ви не говорите з чоловіком чи жінкою. Це логічно, правда? Тому я була на стороні, власне, цього спільного подання. Якщо ви знаєте цю ситуацію із практики і знаєте, що потім чи жінка, чи чоловік залишається дійсно в безвиході, тому що він не може використати дохід іншого і без того фактично не може отримати побиту, то тут законодавець або міністерство каже, а ми тут зробимо інакше. Ми заставимо, і любить це вам чи ні, якщо дохід має один, то він його мусить дати і для другого. Саме тим, що ми з'єднали цю заяву і зробили цю заяву на цілу сім'ю. Тобто логіка, чому це так було зроблено, не тому, що вони би дуже хотіли, як кажуть, зробити цю біометрію недоступною. Ні, навпаки. А саме тому, що міністерство, котре розглядає заяви, звичайні заяви на сполучення сім'ї, розуміє, що деколи є випадки, коли жінка від чоловіка не може вибити дохід, або навпаки, просто. І міністерство каже, слухайте, дайте мені, будь ласка, офіційний дохід. А ти їм пишеш, продовжте мені, будь ласка, строк. А вони кажуть, а чому вам продовжити строк? А ми кажемо, ну тому що проблема у роботодавця цей дохід дістати. Як може бути проблема? І починається така дурна плутанина, і в кінці дійсно ми можемо загубити візу. Тому тут ми маємо розраховувати на те, що якщо в сім'ї працює один, то я буду користати ці вигоди свого партнера чи свого чоловіка, чи жінки, навпаки. Проблема, я зараз вам всім дам так, коли у вас є питання, можете задавати, дам простір. Проблема в чому? Проблема в іншому, це має, звичайно, другу сторону. Уявіть собі, що офіційний дохід, ми говоримо офіційний дохід, чистий білий дохід, тобто який вам виплачує роботодавець ну, по рахунку чи на банковні учі, так. Тобто, а тепер собі уявіть, що ми говорили з вами про те, що, власне, ми маємо 4 людей в сім'ї. Яким має бути цей дохід? Це є питання. Дохід, звичайно, ваш чистий, має бути такий, щоб покрив видатки на всіх 4 членів сім'ї. А тут уже проблема. А тут я вже розумію ту другу частину юристів і просто незацікавленої організації, яка каже, слухайте, так тоді ніхто не дістане. Ну, не так воно є, не є, то ніхто не дістане. Я особисто вважаю, що якщо є чоловік-дружина, то вони повинні мати один статус. І якщо один має вигоду мати біометрію, то те саме має мати інший. Не може бути в рамці сім'ї, розумієте, таке потім починається ділення дітей, потім одна дитина іде за одним, потім друга за другим. Це хаос, який не потрібний нікому. І, власне, якщо я маю хороший заробіток, Я не можу себе відокремити від сім'ї і сказати: слухайте, я заробляю, я дістану біометрію, а ви всі, ну, будьте тут так, як ви є, до побачення. Тобто, реально, от тому, коли мені колеги кажуть, ти не подумала про те, що люди просто не будуть мати стільки коштів, щоб продовжити всю сім'ю. А я кажу, але розумієте, це просто дуже егоїстично, коли один із сім'ї може мати біометричну картку, а інші будуть на тимчасовому захисті. І після закінчення війни і перемоги України, коли буде можливість повернутися, але не буде вже бажання повернутися, бо кожен буде інтегрований, що може статися, скажімо, не кожен, але якась частина, звісно, що так буде. То чому має розриватися ця сім'я? Тобто це я вам лише доводжу, щоб ви не мали цієї злості щодо міністерства і розуміли, чому вони це зробили, бо це неспроста. Це дійсно на захист слабкої сторони. Тобто, щоб ні один із подружжя не мав, власне, можливості повишитися над іншим і не опускався, не принижував себе, не вимолював ту нещасну можливість дати договір праці і підтвердження про дохід. Це страшні деколи баталії. Тобто, вернемося до грошей, знову ж таки, все щастя в їх розмірі. І тут ми дивимося, 4 людини, що ми маємо показати, скільки має бути цей наш чистий дохід. Цей чистий дохід тепер актуально на сім'ю, він є в ряду, якщо ми говоримо чотиричленна сім'я, це чистий дохід біля 32, а то і більше тисяч крон. Тобто ми маємо прожитковий мінімум, ну, прошу? Ні, на сім'ю. Ми зараз порахуємо з вами. Я просто ці цифри не пам'ятаю в голові, бо то цифри, які постійно змінюються щороку. Але прожитковий мінімум на одну особу тепер бере десь 4500 чи 4300 на одну, це прожитковий. На вашого другого партнера там, по-моєму, 3800, я зараз табличку знайду, але приблизно рахуємо 4,5, 4 тисячі, це на двох повнолітніх, чоловік і жінка, а потім ще йдуть малюки. А там воно теж градується, чи це там до 6 років, чи до 15, але зрештою на кожну дитинку нехай піде, а не знаю, по 3 тисячі, тобто 3, 3, 4, там, 5, бо воно підросте. Тобто ви маєте 9 і 4, верніше більше, 9 і 6, то ви маєте 15 тисяч лише прожитковий мінімум, так. Я кажу, чехи байоку, просто приблизно 15 тисяч. А потім маєте витрати на житло. Витрати на житло. Вони технічно мусять собі зорганізувати, як це має бути, тому що моментально ми можемо ці витрати на житло доказувати. Тобто, якщо я докажу, що мої витрати на житло на місяць 5 тисяч крон, окей, вони порахують 5 тисяч крон разом із службами. Проте, в нас є державна сітка, я знайду, щоб не бути голослівним, то, власне, державна сітка на 4 осіб, мені здається, в місті Прага десь біля 20 тисяч крон. Тобто, і от вам виходить 35 тисяч крон чистої нетто зарплати на сім'ю. Тобто, Це не є мало, але це не є так багато. Тому що якщо в сім'ї працюють двоє, то цю суму, в принципі, якби можна скласти на двох, на сім'ю. Розумієте? Тобто це, якби, це міністерство не робило, не може виникати дискримінація. Тобто вона і так, дочасна охрана є набагато більш бонусною, якщо так сказати, ніж інші побити, само собою. Є на то причини. Але в цьому плані вони не можуть теж дуже сильно, знаєте, кинутися і сказати: слухайте, ми вам дамо 5 років, ви взагалі не мусите нічого робити. Ні. Міністерство каже, ми вам даємо тимчасовий захист, абсолютно і надалі, ну, ніхто його не забирає. Але ви маєте можливість такого бонусу, якщо ви в нас працювали, якщо ви мали достатню заробітну плату, ну і не черпали давки, ну і там платили ВЗП і були тут 2 роки. Та-дам. Але знову повернемося до грошей. Що робити з грошима? Розумієте одну ситуацію, що кошти рахуються. Це значить, якщо чоловік там отримує 20 тисяч, а жінка отримує 40, то в них загальний дохід для міністерства 60. І тоді в нас виходить ситуація, що деколи, подеколи, я на своєму любимому сайті МВЦР.ЦЗ, там, де ви ці можете таблички теж знайти. Тобто, і подеколи, якби, ну, виходить, що буде і вигідно, бо ви будете мати фінансову можливість затягнути туди, до цієї заяви свою бабусю, верніше, маму, тата і інших членів сім'ї, котрі з вами проживають на однаковому адресі. Прописка на одному адресі – це одна справа, яка є концептуально сама важлива, звичайно. Але ви можете жити на одній адресі, бути прописані на одній адресі, але бути перед розводом, або в розводі, або розведеними, але не мати можливості просто собі роз'їхатися. Тобто прописка або класика, найкращий випадок, найчастіший, це є сполучний наєм. Одна квартира і її договір на двох людей. Завжди ну, концепт того побуту є сім'я, гроші і нечерпання давок. Тобто історія про те, що я не можу і ніколи не брав ніяку допомогу, і ту допомогу ніколи не буду претендувати, бо якщо я докажу вам, що за 2 роки я собі мав тут дохід, працював, і я можу прокормити свою сім'ю, то є передумова, що я це не буду робити наступні 5 років. Тобто в цьому є концепт цієї біометрії. Тому законодавець каже, нам потрібно, щоб ви не черпали гуманітарні давки, нам потрібно, щоб ви мали дохід не тільки на себе, а на всю сім'ю, бо може виникнути ситуація, що я на себе зароблю, але мої діти і жінка, ну, матеріально не захищені. Тобто ми маємо рахувати. І знову ж таки, ви, ну, Ми ще все в першій стадії, в стадії проявлення інтересу. Ви там можете всі виповнювати. Тим, що ви занесете себе і проявите інтерес отримати, це не значить, що ви його отримаєте. Але проявите інтерес. І на основі цих проявлених інтересів міністерство формує так званий список, який не буде публічно доступний, але це список самого міністерства. І потім він буде сіяти його. Тобто буде дивитися, хто виповнив умови, хто ні. І той, хто виповнив умови, йде в другий етап – реєстрацію. А після цього, як ви проявите інтерес, Міністерство внутрішніх справ робить запити. Воно робить запити у Міністерство фінансів, воно робить запити в Міністерство праці і соціальних справ, воно робить запити в ВЗП і в інші страхові. І тут дивиться, ну що, маємо тут дохід який, маємо тут дохід який, тому що Міністерство фінансів буде вирішувати ОСВЧ, а Міністерство праці буде вирішувати заміснані. А потім, якщо все ж таки воно скаже, ну добре, тут маємо два особи, які йдуть на частину реєстрація, а потім йдуть особи, які просто йдуть, так, які не пройшли. Ну, а тепер собі це уявіть. Та ви уявіть лише собі часові простори між цим. Сроки для проявлення інтересу буде виписувати влада своїм підзаконним нормативним актом. Так само, як і тут буде виписаний так званий розгодний день, рішаючий день, коли це все буде реалізовуватися. А тепер тут вони знов роблять контроль, звичайно, і після цієї реєстрації вам прийде, власне, інформація про те, що ви можете прийти на біометрію третій. І тут теж ви будете приносити документи. Ми зараз кожен процес якби пройдемо. Не значить, що тут ваша ну, не значить, що оце щастячко у вас продовжиться до кінця, так? Якщо ви не зможете надати те, що вони хочуть в кінці. І тут вже йде біометрія. І, власне, ця біометрія, вона дуже довго триматиме, тому що сама біометрія тепер, щоб записатися на біометрію, це дуже довго. Багато людей, котрі її хочуть, тобто мусять мати. А тут уявіть, що оцей весь період, оце, якщо ми візьмемо, я думаю, що це так на 1,5 року мінімум. Це, якщо би був рік, це би було круто, та, я вважаю. Але я думаю, що і на питання, коли ми про це говорили з Міністерством внутрішніх справ, і я кажу, ну слухайте, ну буде біометрія, а це буде якась окрема біометрія від інших іноземців, ну бо ми ж біометрії маємо 90% тут. А вона каже, ні, всі разом. А я кажу, а як то буде виглядати?
Ну, терміни, все, вони кажуть, а, ну так, то все посунеться так в ряду місяців. Тобто, уявіть собі оцю всю процедуру, і в кінці, дійсно, через, зараз вам ще скажу одну технічну річ, яку треба пам'ятати, а це те, що будуть хвилі. Ну, це таке просто слово, щоб ви запам'ятали. Тобто, йде перший термін, та? Ви дивитеся і думаєте, нема у мене 2 років, не можу, не можу, не можу. Але ви не переживайте. Буде хвиля, наприклад, у 25-му році, я не знаю, скільки вони випишуть, одну чи дві, в залежності від того, буде далі в 26-му році. Тобто, це не так, що в один раз не встигли і ви запізнилися. Ні, вони будуть давати поступово цю можливість отримувати цю біометрію. Чому? Тому що дочасна охрана в нас функціонує Лекс Україна з 22-го року. Фактично вони мусять дати всім можливість це зробити. Ми біокартку дістаємо на 5 років, але ми її ділимо на 2. Ну, і тому виходить у нас ситуація, що після 5 років проживання ви маєте лише 2,5. А тепер на рахунок того, говорили Міністерство внутрішніх справ, на рахунок давки, як це на українській мові? Допомога. Допомога, та, фінансова. То там була така ситуація, знаєте, в 22-му році всі брали допомогу. І вони сказали, що вони зроблять вигляд, що вони на 22-й рік не дивляться. Воно є зрівняно до рівня тих іноземців, які тут є.